Дорогі друзі, вітаємо вас! Ми 426 ОСБ 23-ї окремої механізованої бригади і звертаємось з проханням підтримати наш збір коштів, організований ГО «Дронарня» для модернізації БпЛА «Великий Бандерик».
Напевно, бачили ви відео, як луплять москаля, як знищують їх техніку. Горить земля, горять поля, димить русня, і треба нам все раз у раз, і кожен час все більше нищить ворога. На небі й на землі у нас. Скинь гривню збір, як дрон скидає, скид на ворога, на банку задонать. Щоб нищився рашизм, як в єдності дороги всі ведуть до перемоги нас, а за кермом Вікторії титани з оборони сил. Підсилимо, покращимо, чим менше їх, тим краще нам, чим більше скид, тим більше шанс всіх знищити на ратище. Щоб глянуть мертвих москалів, донать на дрон і військо, щоб вижила країна і майорів наш український. Ось невеликий збір на великий дрон Бандерик, чи QR-код скануй, чи клацай посилання. Частини москаля збирає собака під деревом, на дрон збира. Геодронарня.
Це надзвичайно важливо, адже оновлення безпілотника дозволить нам ефективніше виконувати бойові завдання, захищати наших військових та зберігати їм життя. Ваш внесок допоможе нам залишитися сильнішим на полі бою та наближати спільну перемогу. Долучайтесь до підтримки. Слава героям!
Слава Україні! Героям слава!